Це, народ, лайфхак і той случай, коли впадло нацеплять погрузчика на МТЗ. Вийшли з такого, вийшли, вірніш, таким образом з даного положення. Є у нас такі бутаври, є у нас така лебедка. Буквально там 10 хвилин, поки все нацепили, налаштували. І бех уже в підвішеному стані. Зараз від'їжджаю і опускаємо на землю. Карбомід привезли, в Макоші брав, бех 800 кг. Далі ще тоді покажу, не покажу, вірніше, прокоментую. Так що за такий лайфхак лайкос обов'язково. Так, ну що, конструкція працює, народ. Все вийшло. Бо, чесно кажучи, якби ми цепляли на МТ-зона, а як тепер її зробити, Коля, щоб вона назад їхала?
А я не знаю.
<laughs> Щоб вон...
Тягти тепер в обратну сторону.
Так не тягнеться воно обратно.
Воно должно пускати.
О, пошло. Бо якби ми на МТ-зона це цепляли, то це було б в рази довше. Так, щас ось чирік і готово. Так, народ, ну що, ставте ставку. Вжарили нас чи не вжарили? Компанія Макош. На вазі маю на увазі. Стукнуло в голову, дай, думаю, зважимо. А що ж його чекать? Коля, ви де там? Коля попер. Значить, сам зараз буду надівати і крутить. Значить, щоб не цей той. Все робимо в прямому ефірі. Щоб не думали, що я там щось досипав чи наоборот щось висипав. Зараз попробуємо. Чи вжарили нас, чи не вжарили. Блін, не хватить, ви представляєте, віса. Не хватить, наверное, висоти підняти. А може і хватить. Що там уже 100 кілограм є. <laughs> 580 є. А чо клина дало? О. Так. Блін, народ, вжарили, представляєте? А ні. <laughs> Це рівно 800. Тут же щось ніде. Ніде не касається. Дивіться, рівно 800. Що значить фірма серйозна? Так що Макош рекомендую. Неодноразово працюємо, працювали, працюємо. І на подальше, я думаю, що будемо працювати. Нікуди не пропало. Ні, як було 800, так і є. Так що компанії Макош лайкос. Всім привіт, народ! Що у нас? У нас вечір. Розгрузили карбамід, нацепив рюкзачок, промив його, бо він у нас після гліфосату. Їдемо в поле на пшеницю. Так я хотів зекономити, не то що зекономить, зменшить затрати на пшеницю. Но не вийшло. Зараз розказую, в чому суть. Приїхав, значить, Серега із агроресурсу, привіз раундап. Оригінальний. Заказали ще, щоб хай лучше буде з запасом, чим його не вистачить. І, до речі, раундапу немає у них особисто. Каже, все последнє допродали. Я так розумію, що просто ніхто не ожидав такого ажіотажу на дані гліфосат. І в итоге, може, мало закупили, може там ще що-то. Ну, коротше, немає. Як мені озвучив Серега, нема. Так що в агроресурсі можете не шукати. Шукайте десь, може, в інших компаніях, десь він є. І, в общем, збалакалися на пшеницю. Я кажу, що не буду я бризкати пшеницю, тому що собівартість її збільшиться, дощів, опадів немає, сухо, смисл з цього двіжа всього, кажу, не буду. Він каже, та ти що прикольний, каже, затрати при внесенні фунгіциду по колосу, каже, це там копійки. А от збереження врожаю существенне. Получається, народ, до 30% може без оприскування просто десь уйти, пропасти і так далі. Тобто фузаріоз колоса може улупити і до 30% випаде у нас врожаю. І я такий сів, голову почухав, кажу, а що стоїть, кажу, препарат, кажу, що він виходить? Значить, виходить, народ, 660 з лишнім гривень Літра препарату. Але на гектар його норма пів літри. 300-500, по-моєму. Трибуконазол – це перша діюча речовина, яку я заповнив. Покажу, який препарат альфовський, як він там називає, чи тезіс, чи якось отак. Недорого, каже Серега, і ефективно. Ну, попробуємо. Я ж сів, посчитав економіку. Думаю, що воно виходить. Значить, дивіться, якщо ми не доберемо 30% від врожаю, да? Ну, наприклад, зберемо там 5 тонн, да? А фузаріоз у нас з'їв наші 30% і виходить 1,5 тонни кудись ушло. Так би було, наприклад, це все формально. Було б 6,5 тонн, а тут виходить 5. Йома, який недобор врожаю. Ладно, думаю, а що ж я по затратам підем? Я ж так чик-чик перемножив. 330 там з лишнім гривень виходить на гектар норма фунгіциду. Перемнож на пшеницю, полиняємо там 80 чимось кілограм пшениці. Затрати підуть. Ну, хай там буде 100, 100 і чуть-чуть, так як я тільки посчитав фунгіцид, я не посчитав солярку, я не посчитав моторесурс. Ну, хай 150 кілограм. Пшениці потрібно буде списати, так як ми вложилися в це все діло. Почухав, подумав, кажу, баті, будемо бризкати. Краще зробити і потім жаліть, чим не зробити і тоді жаліть. Тому вирішив, все, бризнемо, вже, знаєте, доведемо пшеничку до ідеала, до фінішної прямої, такої, що я тебе дам. А там уже що буде, те буде. Так як ми вже під неї затарили були, в нас в обробки, як ви пам'ятаєте, були, що ми робили? Сіяли без добрив по прямому, по сою. Весною 127 кг на круг вийшло селітри, по такому, типа якоби мерзлоталому. 150 літрів касу, потім гербіцид Квелекс, який мені сподобався дуже, фунгіцид окремо був, блін, забув, як вони називаються ці препарати, і Аканто був, і Пріаксор басовський був. Коротше, фунгіцид був. І оце більш ми нічого не робили і не думали. Ну, але Серега настояв, каже, бери печи, хорошо. Ну і я що, значить, помив рюкзачок, був він після гліфосату, нацепив і їдемо ввечері на поле бризкати. Норма внесення в нас 100 літрів, як ви можете знати, можете бачити. Що ще? Що ще? Трактор, значить, у мене народ на повному автоматі. Ось дивіться, зараз ось стою. 3Б, 3А. Ось їдемо.
Я йому одвалюю, а він сам тепер переключає. Бачите, ми починаємо швидше їхати, я думаю, у вікно видно. Так що в мене тепер коробка, як, блін, на Джон Дірі, PowerShift, повний автомат. Ну тільки переключає воно це все в межах діапазону, тобто 3А і до 3D. Потім, якщо на вищий треба перейти 4А в нашому случаї, то треба перейти, і знову ж наш автомат працює. Функції тут йдуть або 1500 перемикання, або 2000 перемикання швидкості. Мені подобається. Це ж, до речі, така функція, як перед цим я показував Серегиного Масея, така як у нього, тільки вона в нього йшла з заводу, а в мене вона йде як допопція. Доставили і тепер, блін, печем. Не знаю, як воно в роботі в полі буде, ну в транспортному класно. І виходить, я скидаю газ, і воно саме перекидає швидкості. 4C, 4B. Їдемо, одвалив, добавили. Красота, красота. Значить, що далі? Що я вам ще скажу? Прям на поле, одним словом. Замоторюємося, заливаємося, процес показую. Показую пшеничку. Йома, я ж сідушку влипаю. І робота робиться. По автопілотику це вже включив ті полоси, по яким я оприскував. Тепер будемо знову в ті самі полоси заїжджати. Погана штука автопілот, согласен повністю. Такі щось хмари на дощ, ну в нас щось доща не передавало. Ну якби він пройшов, я не проти. Плюс оце ж дивіться, чим класно, я ж з рюкзачком їду, а комп'ютер той самий. Нацепляю великий оприскувач, а комп'ютер той самий, не міняється. Фух, і работає. Хоча я вам скажу, побризкав я отим великим оприскувачем 18 метрів, прицепний, я вже до нього привик, подобається, вже оце навісне щось воно мені такое собі, знаєте, до хорошого швидко привикаєш. Все-таки класно вообще, гідравліка, не виходиш, нічого, чик-чик і полетіло. А тут аж вийшов, розклав, а потім ще на огороди поїду, там стовпи. Коротше, жах. Ну нічого, ми не здаємося, ми працюємо. Коровки, коровки. Там дивлюсь, Олександр Луценко вийшов в ефір. Михайлович, вам мої вітання. Зараз ось стаємо на гони, виходимо на автопілот, фінішна пряма і полетіли. Включаю Олександра Луценка і буду дивитися його секрети по вирощуванню сої. Там щось він 50-минутне відео виставив, якраз на вечір мені її хватить. Так що, народ, летимо ми до поля. Не забувайте підтримувати відос лайкосом, вам не западло, а нам приємно. Ну і далі щось буде цікаве. Може, для когось буде щось цікаве. Подивитесь, роздивитесь і так далі. Не перемикайтесь. Так, ну що, народ, ми на місці. Ми на місці. Вітер, правда, дує. Ну, в нас не гербіцид, нам як солов'ю, таке ж, Коля.
Ну, да.
Чирік. Система. У нас ніпель. Драбина якраз так стає, що я, наверное, вб'юся з нею. Дрючок треба з собою, Коля, возити.
Зачем?
Щоб драбину можна було поставити. А диви.
Так вона обично становилася вже.
Та це я, наверное, так став. Ну та ж переїжджати не буду.
Думаєш, таке
Блін. Уб'юся, не поминайте лихо. Так, давайте процідимо. Бо це ж у нас бочка железна. І може бігти ржава вода. Йо-майо. О, бачите яка. Хорош! Давайте карбомід, Коля, засипемо. А ядрит Мадрид. От класно з тим камелоком. А відро не брали? Чи є?
Та їздив.
Фу, комарі вже січуть. Значить що, карбоміду ми вносимо 5 кілограм на гектар.
Подожди, бо тут пилюки. Пів відра. Ну давай я буду.
Та може ж не уб'юсь. 5 кілограм на гектар. Ото ми для чого купили і карбомід, щоб вносити його на пшеничку.
Треба наставити на.
Це, блін, геморой. Так, 5 кг карбоміду, 0,5 фунгіциду і вносимо інсектицид. От всяких жучків, павучків. Не моторте, біжить, зараз відро подавайте. Зараз гепнемо бджілкам я по... А?
Біжить?
Да.
Так.
Давайте ще ж набирайте, треба ж 100 кг висипати. А це тільки 25 же ж, да? Ну да. Це буде 50. Бджілкам позвонив, сказав не літать, так як тут буде вноситися інсектицид. Кажуть, хорошо, посидимо в вулику. Так, зараз розчиняємо народ. І далі покажу по препаратам. Це ще Коля якийсь секель прицепив. Покажу, що там по препаратам, і далі тоді покажу пшеничку і в роботі ввімкнемося. Так, поки там трактор торохтить, значить, що ми приміняємо? Отакий фунгіцид, Тезіс називається. Норма там от 250, де воно тут? 250 півлітри, коротше, 250 грам або півлітри. 5 кг карбоміда і інсектицид аперкот. Оце отакі народ діла. Так, пишіть бистренько глянемо пшеницю, дивимося по хмарам, капздець. Там, де соя не роде ніколи, по відосам, ти в тому краю он лупе дощ. В нас поки вроді би нема. Ну я б довольний би був, якби був би дощ. Потому що в кукурузі ще більш-менш. Це ми тут край затоптали, то естественно, хрен що тут росте. Дощів нема, воно там зерно лежить, але не всходить. Тут в нас вже проведена гербіцидна обробка по кукурузі мастер павером. Ну, а тут у нас є пшеничка. Ви подивіться на цю пшеницю. Йо-майо. Їй би оцей колос та налить. Так немає от ось чого. Тут бетоняка такий, що це просто жахи. Це заходимо, подивіться на масу. І ось бачите, всякі ось папуаси сидять, як вони називаються, не знаю. Ось скліщилися, <laughs> шпілі-вілі, всі діла. І вони їдять наш колосок. Висмоктують оцю, як вона називається, правильно, молочко, коротше. Дивіться, красота, гляньте яка. Просто шикардосова. Міжряддя 35. Десь воно тут по краю, понятно, що пересіве, перекриття, вірніше. Ну а так, гляньте на цей фон. Тут пшениця, аби щоб дощ пройшов, щоб налиться. Тут потенціал, я думаю, 7 плюс тонн, без фанатізму. Тому оце зараз попробуємо. Допоможе щось воно, не допоможе, не знаю. По висоті, блін, по бубінці пшениця. Це зараз груза понизу, мост передній, все зараз буде витиратися. Тут, я думаю, колотнулося, так що давайте сідаємо в трактор та починаємо їхати. Так, що запустимося, зараз хай ще продує.
Ну що ти, це максимально підняв така пшениця. Ну десь буде їй по колосу прям іти крило, потому що, а що ти йому? Так, відкрити все, старт. Думаю, хорош. Так. Все, в принципі, трогай. І пішла вода гаряча. Вилив 100 літрів, вже говорив. Обходимо по краю. І потім гони в лінії. Так, автомат наш працює вроді би справно. Це перекинув діапазон, другий діапазон, де швидкість. Да, тут, де, звісно, проходив трактором, що по рядку тут ще навіть колос не викинула. Так, можна сміло переходити на 3А. 10 кілометрів за годину. І пече. Не подобається мені, народ, оці розпилювачі. Це тут в нас стоять зараз на цьому оприскувачі, я зняв із Богдана, з прицепного, агропластовський. Фігня повна. Воно якесь непутьове, коротше. Воно таке враження, як ми л'ємо не 100 літрів, а 200. Ззаді цей туман такий стоїть, що капець. Не сильно вони мені подобаються взагалі. А щоб перейти на лехлеровські, ще один комплект купити на даний оприскувач. Знаєте, скільки бабла потрібно? 9 з копійками тисяч. Не багато, не мало. Тому якось щось в мене не сильно є бажання куплять їх на кукурузу, коли буду бризкати цим рюкзаком, поля там, де клином, то зніму з того оприскувача і поставлю сюди, потому що такі діла. Не подобаються вони мені взагалі.
Стють вони якось в різні сторони. Ну таке, коротше. Не воно. Так, печем, обходжу по кругу, переходжу на автопілот, тоді включаюсь і ще щось покажу. Все, народ, перейшов на автопілот, так що премпіраємо. 11 кілометрів до 12, коли як шурую. Прямо ось, бачите, по цим самим лініям, теж як не крутиться, є красота автопілота в тому плані, що ти не топчеш нове, від руки ти по любасу, як я он край обходив, то там вильнув, то там вильнув, наїхав на нове. Раз автопілотом красота, йдеш по тим самим, де колись топтав. І чим класно, коли є РТК. Суть РТК. Суть в тому, що через місяць, через рік ти заїдеш в оці самі колії. Коли безплатний сигнал, колії, сьогодні ти оце отпрацював, виїхав з поля, зробив інше поле, заїжджаєш на це, все, ти вже в цій лінії не попадеш. Безкоштовний сигнал — це є повна... Ні, це класно, все одно це краще, ніж від руки. Але в даному випадку от для оприскування краще цей. Краще РТК. Ну, розприскує класно. Пшеничка, звісно, як грім. Доща. Йо-майо. Так як ось, бачите, все, провтикав. Аж крило склалося. І зараз саме ще й хрен розкладеться. О, <laughs> автоматика, гідравліка, йо-майо. Оприскувач, звісно, бажає кращого. Треба, аби хтось зварив, щоб людський. Та й на тону цей навісний рюкзачок, воно класна тема, все одно він нужен. Десь на куски, на клини і так далі. Чого не оприскую прицепним? Тому що тут вже оприскування проведені були і колії натоптані під даний оприскувач. На захват тут 16, а ставив я 15,5 з самого ще першого разу, коли ми тут щось фунгіцид вносили. І я лоханувся, поставив 16, 15,5, і так оце тепер, коротше, і бризкаю. То якщо я заїду тим 18-метровим, це перекриття буде неймовірне, або там чи нові колії. Тому працюємо цим. Працюємо цим. По гербіциду, знаєте, що я вам скажу? Я так боявся, пам'ятаєте, коли сіяли там і так далі, я запитував вашу пораду, я боявся, що на такому широкому міжрядді бур'яни, улуплять бур'яни. Но ми на даній ділянці спрацювали Квелексом. Дуже він мені сподобався, і я думаю, на наступні роки тільки він і буде.
З ним спрацювали. Тепер зараз ось їжджу. Ну, нема такого, щоб десь було бур'яну там грандіозно і так далі. Взагалі я його там практично не бачу. Я розумію, що він, звісно, з'явиться тоді, коли будемо вбирати. Я думаю, по-любому воно пшениця засохне, менше вже буде тіні для бур'янів, і вони попруть. Ну, якщо доща не буде, то може і не попруть. Ну, я думаю, що скоріше всього, що буде. А там хто знає. Ну, мені робота гербіциду, я задоволений, чітко, поле чисте, красота. Є там одне місто ватник, ну ватник це там така зараза, що я тебе дам, нічого, приїдемо з ним, будемо боротися. Да, це, звісно, не гербіцид, наскільки проще працювати. Не боїшся, що комусь десь щось попали, щось кудись десь попаде. Все, автоматика, це, звісно, народ, велике діло. Дивлюся, такі хмари стоять, там десь дощі йдуть, у нас немає нічого. Так, що ще? Що ще вам прокоментувати? Та нема тут що коментувати, робота робиться. Тут обризнемо сьогодні, завтра на сплошному посіві, не знаю, буду знімати відео чи не буду, ну, отака пшеничка Леммі, Red GT нічим не гірша, хоч і посіяна пізніше на плюс-мінус 2 неділі. Ну, а там бункер покаже, без дождя, я думаю, результату нема. Потенціал пшенички є, а от наливатися немає з чого. Сухарь конкретний, бетоняка такий пшениці, що просто жахи. То такі діла. Так що, я думаю, народ, на цій ноті будемо відос завершувати. Дякую всім за увагу. І зустрінемося вже в нових відосах, як доживемо.